Ранку, мої малята. Знову до вас ми завітали в гості. Наш півник. І хто це? Білочка. Вони, дітки, прийшли. Знов, щоб ви їм допомогли нагодувати один одного. Півник наш що буде клювати, подивіться. Що це, дітки? Це кукурудза. Це зернятко, подивіться, якого воно кольору? Так, жовтого, це півника їжа. А це гризе своїми зубками хто? Білочка. Це горішки. Вони в нас будуть коричневого кольору. Зараз ми з вами будемо їх годувати. Ось білочка, а ось півник. І нам потрібно півнику зернятку ми да, нагодуємо, а білочці що? Горішки. Так, візьмемо, дітки, давайте згадаємо пензлик, який в нас. Не дерев'яний, а пластмасовий пензлик для клеєння. Згадали? Нам потрібен клей або клейстер заварити. Ми макаємо наш пензлик, перевертаємо наш горішок та, тримаючись пальчиком, ми по всій, по всій поверхні намагаємось нанести клей. Подивіться уважно. Кому це, півнику? Ні? Так, це буде білочка. Білочка в нас гризе горішки. Так, це що? Це зернятко. Зернятко у нас менше за розміром. Ось клей. Це півник. Є ще. Не забуваємо, що ми наносимо по всій, по всій поверхні на клейоночці. І обов'язково привчаємо дітей до охайного наклеювання, щоб потрібна була серветочка. Так, ще ми нагодуємо нашого півника. Є зернятко для півника.
Шийка. Так, білочка — це дика тварина. Все, дітки, подивіться, ми закінчили. Кладемо на серветочку наш пензлик, щоб все було охайно. Ну що, півник і білочка, ви задоволені? Да, вони задоволені. Ми нагодували їхніх друзів. Все, дітки, до побачення!